Вітаю вас, діти, та бажаю вам доброго осіннього ранку. А чому осіннього? Тому що в природі зараз панує рання осінь. Це дуже красива пора року. Вона дуже щедра і багата.
Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Ось так. Які ж запаси приготувала осінь та поклала у свій кошик? Роздивіться. Так, це овочі і фрукти. Давайте ж подивимось, де вони ростуть. Овочі ростуть на городі. Фрукти ростуть на деревах в саду. А ягоди ростуть на кущах.
А зараз я пропоную вам пограти в гру та розкласти овочі і фрукти на дві тарілочки. Згодні? Тоді починаємо.
Це капуста. Вона росте на городі. Я покладу до цієї тарілочки. Тут лежать овочі. Так, ось це. Це в мене правильно яблуко. Воно росте на дереві. Значить, це фрукт. Я покладу ось на цю тарілочку. Далі, це буряк. Він росте де? Правильно, діти, на городі. Я кладу сюди. Це, діти, в нас, правильно, виноград. Це ягода. Вона теж буде лежати поряд з фруктами. Ось тут. Наступний огірок. Він росте де? На городі. Куди я його покладу? Правильно, діти, ось сюди. Це в мене що? Солодка морква. Вона росте де? На дереві? Правильно, вона росте в городі. Я її покладу до овочів. Наступне. Це в мене що? Помідор. Він росте на кущу, але де? На городі. Правильно, значить, це овочі. Це в нас, діти, що? Картопля. Вона росте де? На городі. Правильно, відправляємо до овочів. Це, діти, в нас що? Це перець солодкий та гіркий. Ці перці теж ростуть на городі. Значить, це овочі. Наступна. Це в нас, діти, що? Груша. Вона росте де? Вірно, на дереві. Значить, це в нас фрукт. Правильно? Діти, подивіться, це що?
Цибуля та часник. Вони ростуть в землі. Значить, це в нас що? Овочі. Так. А це в нас що? Це ягідка, це вишня. Вона росте на дереві. Ми її відправимо куди? До фруктів. Ось так, діти. Ми з вами розклали овочі і фрукти, які нам подарувала осінь. А про корисні властивості овочей і фруктів ми дізнаємось з вами на наступній зустрічі. Пока!